Музичні іграшки для малюків. Дуже міцний, класний, якісний телефон. Світиться. Всі кнопочки працюють. Стан чудовий. І джойстик ігровий для малюків від Fisher Price. Стан чудовий, регулюється гучність, є світло і два режимчики: розвиваючий та музичний.
Orange, purple, white and pink, green, red and blue. Woohoo! Level four, level one, level three, level first place.
Всі кнопочки працюють.
Power up! Triangle, circle, star, square.
Різні мелодії, пісеньки, звуки, можна вивчити найпростіші геометричні фігури, літери, цифри.
We see shapes everywhere.
І ось тут підсвіточка.